Всіх вітаю! Сьогодні ми розберемо з вами Present Simple. Present Simple – це теперішній простий час, який ми вживаємо, коли розповідаємо про повсякденні справи або події, які відбуваються з якоюсь періодичністю. Завжди, часто, рідко, раз на тиждень, раз на рік, по понеділках, двічі на рік і так далі. Також, коли ми говоримо про факти та природні явища. Наприклад, вода закипає при 100 градусах. Також, коли ми розповідаємо про розклад, розклад уроків, розклад автобусів, потягів тощо. Часові маркери, які вказують на цей час. Often або often перекладається як часто, rarely – рідко, once a week – раз на тиждень, twice a day – двічі на день, usually – зазвичай, always – завжди, hardly ever – дуже рідко, майже ніколи. Наприклад, я майже ніколи не дивлюсь телевізор, тобто дуже-дуже-дуже рідко. I hardly ever watch TV. Sometimes – інколи, every day – кожен день, never – ніколи, from time to time – знову ж таки, час від часу, інколи. Тепер давайте розглянемо, як ми будуємо речення в present simple. На першому місці йде підмет, на другому присудок. I run every day. Я бігаю кожного дня. You run every day. We run every day. They run every day. Нічого важкого. Коли підметом виступають he, she, it, до присудка приєднуємо закінчення s або es. I run, he runs. You run, she runs. We run, it runs. Коли дієслово закінчується на с, подвійну с, ш, ч, кс, о, приєднуємо закінчення es. I go, he goes. You wash, he washes. We press, it presses. They do, he does. Запам'ятайте вимову цього слова.
Do, але з закінченням does. I fix, he fixes. Також, якщо дієслово закінчується на y, а перед нею приголосна, тоді y змінюється на I і приєднується закінчення es. I study, he studies. You study, she studies. Але якщо дієслово закінчується на y, а перед нею голосна, то просто приєднується закінчення s. I play, she plays. We play, he plays. А тепер давайте ці всі правила використаємо на практиці. Я вивчаю англійську мову. I study English. I study English. I – підмет, study – присудок. В англійській мові, як правило, це прямий порядок слів в реченні. Має бути підмет на першому місці, на другому присудок. I study English. He studies English. He, тому до дієслова приєднуємо закінчення es. А так як закінчується study на y, а перед нею приголосна, тому змінюється на I і приєднуємо закінчення es. I study, he studies. Вона грає на скрипці кожного дня. She plays the violin every day. Коти люблять молоко. Cats like milk. Cats like milk. Діти ходять до спортзалу тричі на тиждень. Children ми можемо замінити займенником they, тому нічого до дієслова не приєднуємо. Children go to the gym three times a week. Children go to the gym three times a week. Мій брат живе у маленькому місті. My brother. My brother ми можемо замінити займенником he, тому до дієслова приєднується закінчення. My brother lives in a small town. Моя донька чистить зуби двічі на день. My daughter. Моя донька ми можемо замінити займенником she, тому до дієслова приєднуємо закінчення. My daughter brushes, brush. Дієслово brush закінчується на ш, тому приєднуємо закінчення es. My daughter brushes her teeth twice a day. My daughter brushes her teeth twice a day. Я ніколи не п'ю каву. I never ставимо після підмету. I never drink coffee. I never drink coffee. Банк відкривається о 8 ранку. The bank. The bank можна замінити займенником it, тому до дієслова приєднуємо закінчення. The bank opens at 8 in the morning. The bank opens at 8 in the morning. Я завжди лягаю спати о 10 вечора. I always. Always ми ставимо після підмету. I always go to bed at 10 p.m. PM означає вечір. I always go to bed at 10 p.m. У наступному відео ми з вами розберемо, як утворювати заперечні речення в Present Simple. Якщо у вас з'являються якісь питання, можливо, чогось ви не зрозуміли, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Дякую і на все добре!